До вашої уваги підсумковий випуск новин понеділка двадцять четвертого жовтня. Про головні події дня, що минає, дізнавайтесь разом із журналістами Аверсу. У студії працює Юрій Куцик. Моє шанування. Рожищенська громада у скорботі. На війні з російськими окупантами загинув сорокарічний кулеметник відділення снайперів солдат Олег Парфенюк. Народився у тисяча дев'ятсот вісімдесят першому році та проживав у Рожищі. Захищати рідну країну від російського окупанта пішов двадцятого квітня. Життя обірвалося під час виконання бойового завдання поблизу населеного пункту Бахмут на Донеччині двадцять першого жовтня. Траур за загиблим героєм триватиме з двадцять п'ятого по двадцять сьоме жовтня включно. Щирі співчуття рідним та близьким, вічна пам'ять і шана загиблому герою. Гасіння пожеж внаслідок ворожих ракетних обстрілів у Луцьку і Ковелю були дуже складними. До того ж, як зауважив речник волинських рятувальників, на гасіння пожеж об'єктів стратегічної сфери вогнеборці мають одержати дозвіл від компанії та переконатися, що немає загроз щодо ураження електричним струмом. Нагадаємо, у Луцьку ворог влучив в об'єкт енергетичної інфраструктури, одну людину було поранено. Також два ракетних удари було завдано по Ковелю. На Волині внаслідок цього в багатьох населених пунктах зникли світло і вода. Наразі пожежі загасили, а відповідні служби працюють над ліквідацією наслідків.
Над ліквідацією наслідків ворожих обстрілів працювали у Ковелі співробітники Ковельського державного пожежно-рятувального загону, а у Луцьку працювали співробітники Луцького державного пожежно-рятувального підрозділу. До кожного з них входить декілька державних пожежно-рятувальних частин. Крім того, на місці події, як в Ковелі, так і в Луцьку, працювали співробітники головного управління Де Ес Ен Ес області, фактично здійснюючи керівництво гасінням цих пожеж. Скажу, що гасіння було, ну, складне, в першу чергу пов'язане з тим, що була загроза повторних обстрілів, ну, в Ковелі так і відбулося, на жаль. І мусили враховувати цю обставину для того, щоб оперативно укрити особовий склад і вивести техніку з місця події. Це певною мірою збільшило час гасіння пожежі.
З бюджету Луцької громади спрямували один мільйон на ремонт будинків, які постраждали від ракетних обстрілів. Відповідне рішення сьогодні на засіданні приймали члени виконавчого комітету. Луцький міський голова зауважив, що через ракетні обстріли, які відбулися двадцять другого жовтня, загалом пошкоджено дванадцять будинків.
Є одна особа, яка постраждала, отримала опіки, Життю нічого не загрожує, за інформацією лікарів. Сьогодні я перебуваю в лікувальному закладі. Це працівник цього об'єкту енергетики, який був безпосередньо на місці. Також внаслідок вибухової хвилі, внаслідок уламків тих ракет, які прилетіли, пошкоджено дванадцять будинків, в семи будинках пошкоджено дах. Вже в суботу, одразу після події, яка трапилась, наші працівники виїхали на місце, оцінили пошкодження, швиденько взяли підрядника, почали ремонтувати дахи для того, щоб людям дощем не залило будинки. Заміряли вікна, вже це вікна ці виготовляються. Сьогодні на засіданні виконавчого комітету ми виділили один мільйон гривень для того, щоб людям, які безпосередньо будинки яких постраждали від цього обстрілу, щоб допомогти їм якомога швидше ліквідувати ці наслідки.
Через суботній обстріл та як результат проблеми з електропостачанням у Луцьку зменшили кількість одиниць тролейбусів на маршрутах. Було знеструмлено три тягові підстанції, які живлять контактну мережу в районах вулиці Карбишева та Гордіюк, проспектів Соборності, Молоді та Відродження. Відтак тролейбуси з цієї лінії були зняті. Сьогодні на маршрути вийшли двадцять шість тролейбусів, коли в звичайні робочі будні їх курс до тридцяти дев'яти одиниць.
Сьогодні нам дозволили вже о восьмій годині збільшити кількість тролейбусів і поетапно, поступово з обережністю навантажувати контактну мережу, тобто збільшувати кількість тролейбусів. Тому було прийнято рішення додати тролейбуси на такі більш напружені маршрути, де є більше поглинання і утворення пасажирів, а саме на перший, на перший маршрут ми залишили сім тролейбусів, на, на другий маршрут чотири тролейбуси, третій два тролейбуси, п'ятий два, дванадцятий два по своєму графіку працюють вони і по своєму напрямку. І запустили ми додатково по три тролейбуси на маршрутах номер п'ятнадцять і п'ятнадцять А. До сьогоднішнього, до вечора сьогоднішнього дня ми будемо рухатися в кількості двадцяти шести тролейбусів.
Як зауважив очільник Луцького підприємства електротранспорту, сьогодні ввечері матимуть зв'язок з енергодиспетчерами, які своєю чергою повідомлять, чи варто зменшувати кількість електротранспорту, аби не перевантажувати мережу. Якщо жодних застережень не буде, то попередньо на завтра плануватимуть, як зазвичай, тридцять дев'ять одиниць транспорту на маршрутах. Одначе, якщо ж застереження таки будуть, то можливо їх вийде до тридцяти трьох. Цього тижня у Ковелі діти не ходитимуть до школи. Не працюють у місті дитячі садочки і заклади позашкільної освіти. Рішення про скасування навчання міська рада прийняла через ракетні удари, які трапилися двадцять другого жовтня. Наслідком прильотів стала відсутність електропостачання у зв-, у значній частині Ковельської громади. Тож з навчанням тут поки доведеться зачекати. Детальніше про те, як вплинула на навчальний процес суботня ракетна атака на Волинську область, запитаємо у керівниці управління освіти Волинської області Державної адміністрації Людмили Плахотної. Отже, пані Людмила, Добрий вечір, слава Україні!
Добрий вечір, героям слава!
Будь ласка, вам слово щодо ситуації в навчальному процесі.
Навчальний процес у наших школах дещо змінив режим розклад свій. Ми ще тиждень планували навчатися і далі йти на канікули, традиційні осінні канікули, але так склалося, що на тиждень раніше пішли більшість шкіл. триста вісімдесят шість закладів загальної середньої освіти від сьогодні пішли на осінні канікули, у тому числі і ковельські школи. сорок два заклади залишились навчатися очно і змішано, це і Луцька територіальна громада, і інші громади, і решта сто тридцять три заклади продовжують працювати дистанційно. Якщо говорити за дошкільні навчальні заклади, то у нас сьогодні взагалі по області двісті тридцять чотири заклади на простої. Від початку війни вони не починали працювати. двісті сорок вісім закладів продовжують працювати дистанційно і очно. Таке невелике число працюючих дистанційно і очно дошкільних закладів, вони забезпечують сьогодні бажання батьків відправити дітей в дошкільний заклад. Ви розумієте, що батьки сьогодні е, хвилюються за дітей, за їхню безпеку і тому і не наполягають на роботі дошкільних закладів. Всі, де було гостро стояло питання, ці заклади приймають дітей.
Так, а скажіть, будь ласка, саме щодо безпеки, як в навчальний процес у школах прикордонної зони?
Ну, тиждень тому була Рада оборони Волинської області, прийняли рішення дозволити п'ятдесятикілометровій зоні також організовувати навчання у інших формах, не тільки в дистанційній, якщо є укриття. І тому сьогодні вже всі однаково приймають рішення. Хто може, ті навчаються сьогодні змішаною, в переважній більшості змішаною формою, тому що укриття не можуть одночасно помістити всіх дітей. Або це змінний, або це почергове навчання очно.
Ну що ж, дуже вам дякуємо, бажаємо гарного вечора і справді, хай би швидше ситуація налагодилась і наші дітки вже мали змогу навчатися так, як до війни. Дякуємо, з нами на зв'язочку була Людмила Плахотна, очільниця управління освіти Волинської обласної військової адміністрації. А ми переходимо до інших тем. У Луцьку на вулиці Івана Огієнка зіштовхнулись дві автівки – «Сітроен» і «Фольксваген». На щастя, ніхто з водіїв не постраждав, а от автівки зазнали механічних ушкоджень. У «Фольксвагена» розбитий бампер. Як пояснили самі учасники Д Т П, виною всьому погодні умови і слизька дорога. Для оформлення дорожньої транспортної пригоди на місце прибули патрульні поліцейські.
За минулий тиждень рятувальники Волині загасили сімнадцять пожеж, де врятували двох волинян, одна людина загинула. Так вчора у Луцьку на проспекті Волі горіла одна із квартир п'ятиповерхівки. Під час гасіння пожежі вогнеборці врятували дев'яностоп'ятирічну власницю квартири. Її госпіталізували до лікарні. Зараз з'ясовують обставини виникнення пожежі. Швидше за все, це може бути необережне поводження з вогнем або ж порушення правил експлуатації електричних приладів.
Рятувальники двадцять п'ятої державної пожежно-рятувальної частини прибули до місця події оперативно. Завдяки тому, що факт горіння громадянами був виявлений вчасно, ось, ліквідувати пожежу вдалося підручними первинними засобами пожежогасіння. Ну, фактично, жінку вдалося врятувати від загибелі, її тільки госпіталізували з отруєнням у стані середньої важкості лікарі до медичного закладу.
Луцька міська рада спільно з фондом Ігоря Палиці «Тільки разом» закуплять п'ять тисяч комплектів зимової військової форми та стільки ж пар взуття. Бюджет покупки сорок сім мільйонів гривень. Суму міська рада і фонд фінансують навпіл. Зимову форму і взуття отримують військові частини, в яких служать найбільше лучан і волинян.
На крайньому засіданні двадцять четвертого жовтня члени виконавчого комітету Луцькради внесли зміни до бюджету. Зокрема, виділили двадцять три мільйона п'ятсот тисяч гривень на закупку зимової військової форми та взуття. Таку ж суму виділяє фонд Ігоря Палиці «Тільки разом».
Ми хочемо, щоб ті люди, які сьогодні нас захищають, допомогти їм, щоб вони були в нормальній формі, щоб їм було тепло, щоб їм було комфортно, щоб взуття також максимально не промокало і щоб вони були в теплі. Сьогодні виділили двадцять три мільйони п'ятсот тисяч на придбання форми. Таку ж суму виділяє фонд Ігоря Палиці. Це буде п'ять тисяч комплектів зимової форми, яка складається з трьох складових. Це кур-, куртка вітровологозахисна, штани вітровологозахисні і утеплювач куртки. І так само взуття зимове, яке спеціалізоване, яке розроблено від, від, спеціально для військових, для таких екстремальних умов його використання.
П'ять тисяч комплектів зимової військової форми та стільки ж пар взуття розподілять між частинами, де служить найбільше лучан і волинян.
В тому числі чотирнадцята бригада, але ми співпрацюємо з Генштабом. Генштаб допоможе нам розподілити цих п'ять тисяч комплектів форми і п'ять тисяч пар взуття. І вона буде надана саме в ті військові частини, де служить найбільше лучан і найбільше волинян.
Форму та взуття міська рада планує придбати у місцевих виробників. Це, за словами Ігоря Поліщука, дозволить створити нові робочі місця, забезпечить людям зарплати і надходження в місцеві бюджети. Голова правління фонду Ігоря Палиці «Тільки разом» Катерина Шкльода зазначає, що у фонді уже мають домовленості з місцевими підприємцями про відшив одягу і взуття.
Знаємо, що і відчуваємо на собі, що холода на носі, дуже сильні морози, і маємо подбати про наших захисників.
Дуже важливо, аби кожен долучався до того, щоб наші воїни почували себе в комфорті, наскільки це можливо. Було прийнято рішення спільне закупити, пошити п'ять тисяч комплектів форм для наших воїнів, для наших захисників. І фонд Ігоря Палиці «Тільки разом» долучився в обсязі дві з половиною тисячі форм. Форма включає в себе утеплену кофту, теплі штани, куртку зовнішню і берці. Кожен по своїй лінії фінансує виготовлення даних комплектів. І що приємно, що таким чином ми ще й фінансуємо наш бізнес місцевий, адже форму ми купуємо в наших луцьких виробників, які мають відповідні сертифікати і виготовляють форму відповідно до стандартів Зе Ес У.
Представник швейної фабрики, з якою фонд домовився про відшив військової форми, приніс до міськради зразок комплекту одягу, аби члени виконкому і усі присутні могли оцінити якість.
Основні характеристики вона відповідає всім Д С Т У, затвердженим Міноборони. І по багатьом показникам вона краще, бо тканина вироблена нами і вона закладалась характеристики фізо-, фізико-механічно набагато краще, як в Д С Т У Міноборони. Форма наша просочена, з водовідштовхуючим просоченням, вона дихає. В теплу куртку використовуємо не синтепон, а синтепух.
Міська рада і фонд зацікавлені в тому, аби теплу форму та взуття захисники отримали якнайшвидше. Кажуть, військовослужбовці у зимовий період мають себе почувати хоча б мінімально комфортно, мати якісну теплу форму і взуття. Марія Петручик, Неля Прокопчук для новин на часі.
Нові подробиці історії про рейдерське захоплення в самісінькому центрі Луцька. Принаймні так це називають мешканці багатоквартирного будинку на проспекті Волі, п'ятнадцять. Люди кажуть, їхній підвал опинився у приватних руках. А тепер виявилось, що підвал вже в іпотеці у сина новоспеченої власниці. В іпотеці приміщення опинилось після того, як мама позичила у сина чотириста тисяч доларів.
Те, що сталося із підвалом ось цього будинку в самісінькому центрі Луцька, місцеві мешканці називають рейдерським захопленням. Кажуть, їхній підвал якимось дивом став приватним.
До підміни документ, документів зробили люди рейдерське захоплення. Зробили з шістнадцяти і сім квадратів приміщення, яке перебувало в їхній власності, методом реконструкції у власність взяли сто дев'яносто і дві десятих квадратних метра приміщення. Вони в ДАБІ подали недостовірні дані, ліві дані внесли в декларацію, після чого здали декларацію про закінчення будівельних робіт, не виконуючи їх абсолютно, нічого не будуючи.
Декілька разів об'єкт перепродали, люди навіть не знали.
З того часу мешканці багатоквартирного будинку раз за разом ходять по судах, аби повернути собі підвал. Кажуть, там знаходяться усі комунікації. Досі суди для цих людей були безрезультатні. Новоспечені власники замінили двері та замки і нікого до підвалу не пускають. Дарма, що біля входу написано «Укриття». Люди просили накласти арешт на підвал. Суд першої інстанції їм відмовив. І от тепер слово за суддями апеляційного суду.
Ми хочемо, щоб на це приміщення наложили арешт.
Накласти арешт люди просять неспроста. Побоюються, що нова власниця Світлана Ліскова виведе підвальне приміщення з-під судового розгляду. Виявляється, підвал уже знаходиться в іпотеці.
Спірні приміщення Ліскова передає в іпотеку своєму чоловіку, нібито в забезпечення повернення нею позики, яку вона отримала від свого чоловіка в розмірі чотириста тисяч доларів для того, щоб оплатити придбані приміщення.
Представник Світлани Ліскової уточнює, чотириста тисяч доларів жінка позичала не у чоловіка, а у свого сина. Підвал в іпотеці у Артура Ліскова. Той вже подав позов, аби мама повернула йому чотириста тисяч доларів.
Позов було задоволено, рішення суду про стягнення боргу набуло чинності наприкінці двадцять восьмого, здається, серпня цього року. Відповідно, на сьогоднішній день існують всі об'єктивні можливості в Ліскова звернути стягнення на заставне майно. В реєстрі з'являється запис про набуття права власності, про реєстрацію права власності на спірні приміщення за Лісковим. Відповідно, ну, якщо задовільняють, задовільняє суд першої інстанції позов, рішення суду виконати неможливо.
Представник Ліскової категорично проти накладення арешту на підвальне приміщення. Каже, облік тепла виведено в інші приміщення, але підвал не показують навіть і журналістам.
Звертаю увагу на те, що від Гережуна до моєї довірительки приміщення перейшло у дві тисячі дев'ятнадцятому році. З дев'ятнадцятого по двадцять перше знову ж таки нікому нічого не заважало. Проводилися ремонтні роботи. Тому прошу відхилити апеляційну скаргу апелянта, залишивши в силі ухвалу суду першої інстанції.
Колегія суддів іде в нарадчу кімнату і згодом приймають рішення. Підвал будинку таки буде під арештом.
Апеляційну скаргу позивача Серватовича Олександра Івановича задовольнити. Ухвалу Луцького міськрайонного суду Волинської області від одинадцятого серпня дві тисячі двадцять другого року в даній справі скасувати та постановити нове судове рішення. Вжити заходи забезпечення позову шляхом накладення арешту на приміщення підвального поверху загальною площею сто шістдесят дев'ять і сім квадратних метрів житлового будинку по проспекті Волі.
Представник Світлани Ліскової тут же каже, вони будуть подавати касаційну скаргу. Чи будете подавати касаційну скаргу?
Будемо обов'язково.
Олена Лищук, Неля Прокопчук для новин на часі.
Волинянку судитимуть за розбій. Йдеться про тридцятидвохрічну жительку села Цегів. За даними слідства, другого вересня жінка зайшла у дім до односельчанки, аби вкрасти телефон. Щоправда, зробити їй це не вдалося, її викрила господиня. Зловмисниця вдарила останню і та знепритомніла. Нападниця ж взяла телефон і втекла з місця злочину. Невдовзі її затримали. Прокуратура уже направила обвинувальний акт до суду. Йдеться про розбій в умовах воєнного стану. За такі дії передбачене покарання у виді позбавлення волі на строк від восьми і до п'ятнадцяти років з конфіскацією майна. Постачальник пального поверне Камінь-Каширській районній адміністрації триста п'ятдесят тисяч гривень. Саме таку суму відділ освіти, молоді та спорту надміру сплатив підприємству. У Волинській обласній прокуратурі повідомляють, що у дві тисячі дев'ятнадцятому та дві тисячі двадцятому роках відбулися тендери. За їх результатами райдержадміністрація та постачальник пального уклали договори про надання послуг. Згодом до кожного з цих договорів сторони уклали низку додаткових угод, згідно з якими вартість пального збільшувалась, хоча підстав для цього не було. У підсумку замовник сплатив більше, а пального отримав менше, ніж було домовлено за результатами закупівель. Господарський суд Івано-Франківської області задовольнив позови прокурорів. Постачальника пального, постачальники пального сплатять райдержадміністрації понад триста п'ятдесят тисяч гривень надміру сплачених бюджетних коштів. На завершення випуску про приємні спортивні новини. Волинянка Тетяна Коп стала найсильнішою на чемпіонаті Європи з боксу, виборовши золото у фіналі.
Впродовж десяти днів з дванадцятого по двадцять друге жовтня у Чорногорії тривав чемпіонат Європи з боксу серед жінок. За збірну України виступали спортсменки в усіх дванадцяти вагових категоріях, серед яких і вихованка Волинської обласної школи вищої спортивної майстерності Тетяна Коп. Волинянка стала однією з чотирьох, котрі зуміли пройти до фіналу. Попередньо вона виграла поєдинки із суперницями з Франції, Греції та Італії. І в боротьбі за титул найсильнішої боксерки континенту у ваговій категорії до п'ятдесяти двох кілограмів Тетяна Коп здолала свою суперницю з Болгарії Венеліну Поптолєву. Це вже друга перемога у спортивній кар'єрі нашої боксерки на континентальній першості. У підсумку українська жіноча збірна з боксу посіла друге місце у медальному заліку на чемпіонаті Європи двадцять двадцять два, виборовши шість медалей, з яких три золоті. І сьогодні це найкращий в історії виступ збірної України. Ольга Яцюк для новин на часі.
Це усі новини на сьогодні. Журналісти інформаційного відділу продовжують стежити за головними подіями країни, області та міста, аби ви знали більше. Підписуйтесь на наш телеграм-канал Аверсу, аби про оперативні події дізнаватися вчасно. У студії працював Юрій Куцик. Бережіть одне одного і будьте певні, все буде Україна.
двадцять п'ятого жовтня, за прогнозами синоптиків, по всій території України очікується хмарна погода, на заході дощитиме. На заході температура повітря вночі одинадцять-тринадцять градусів, вдень від тринадцяти до дев'ятнадцяти градусів тепла. На сході нічна температура сім-дев'ять градусів, денна одинадцять-сімнадцять градусів з позначкою плюс. В північних областях температура повітря вночі вісім-десять градусів, вдень від одинадцяти до шістнадцяти градусів вище нуля. На півдні нічна температура від дев'яти до тринадцяти градусів, денна сімнадцять-дев'ятнадцять градусів тепла. В центрі країни температура повітря вночі вісім-десять градусів, вдень від тринадцяти до сімнадцяти градусів з позначкою плюс.